Вітаю, друзі! Ви на каналі My Knitted Cat, мене звати Ганна, і я із довгоочікуваним для когось, може хто постійно дивиться мене, звітом про мою участь у проєкті «Моя добра справа». Цей проєкт започаткувала Ладочка з каналу Творча майстерня Елади. І я хочу сказати, що проєкт мега лайтовий, він ні до чого не зобов'язує, а тим, крім того, що учасники повинні в'язати вироби на благодійність. У зв'язку з тим, що я в'яжу третій сезон шкарпетки для воїнів ЗСУ, то мені, по-перше, цей проєкт 100% мій, бо цим я займаюсь в основному це мої шкарпеткові процеси, і я вирішила взяти участь. Але я не здогадалася, <laughs> що в мене вийде дуже мало попрацювати з шкарпетками, тому що саме цим наприкінці жовтня, у другій половині жовтня активізуються мої всі сфери діяльності. У мене була і наукова конференція в Одесі, я на один день туди потрапила. Там поїздка туди мене розбалансувала, я захворіла, так, ну, скажімо так, на роботу я ходила все одно, тому сил замало було на в'язання, тому в мене вийшло всього 3 пари шкарпеток. Про дві з них я вам зараз розповім, третю я буду підключати під зйомку, тому що син моєї колежанки зараз у рядах ЗСУ, і йому потрібні були шкарпетки терміново. Він тут буквально пару днів приїхав до нашого міста і, звісно, <coughs> вибачте, я не могла чекати, поки там в мене буде час зняти відео, мені необхідно було терміново віддати ці шкарпеточки.
Щодо тих шкарпеток, що ви бачите на столі. Так, трошки буду, мабуть, шуршати, покажу. Я в розхомячці в групі придбала, ще покажу, ще які ниточки трошки пізніше, придбала розпущену пряжу. Непогано, це напіввовна. Непогана пряжа, але ці шкарпетки зв'язані з нею. Але, <coughs> вибачте, так, у мене така гадость із зв'язками і трахеєю, що не можу говорити довго не кашляючи. Так, я додала ще ниточку того кідмахеру, якого в мене доволі багато залишилося після вив'язування павутинки моєї. Так, ну тут ще я буду довибирати. Вибирала, вибирала, щось залишилося. Ну, такі шкарпетки, вони м'якенькі. Там оця ниточка кідмахера, вона такої еластичності і м'якості додала полотну. Дуже мені подобається. От пушечок видно навіть, що є пушечок на шкарпетках. Друга моя пара. Розмір це все 42-43. Я в'яжу універсальний, щоб якщо 41-й, то не випало, якщо 45-й, то розтягнулося. Тому що ми не знаємо, кого який. Мені з розмірами запитів немає. Так. В чому сенс цих шкарпеток? Це шкарпетки з бобінної пряжі, з бобінної вовни. Ну і маючи досвід певний у в'язанні, я знаю, що вовна резинку тримати не буде. Тому я вплела резинку, шляпну резинку, і вони стали, просто в'язала її. Тут видно, що так темніше трошки резиночка. Ну, тут вже я вплетала просто чорну ниточку з Аврору в катушках, таку швадську. Вона дуже, міцна, її неможливо майже руками роздерти. Так, в мене тут йде регулярна резиночка 3 на 1. Такі шкарпеточки виходять. Ага, я їх ще, мабуть, попру, бо це вовну, вони такі цупкі-цупкі, колються. Але теплі, надзвичайно. Я ніжку свою туди <laughs> засунула в один, то мені було дуже, дуже тепло. Ось.
Такі шкарпеточки в мене вийшли. Давайте я зараз зроблю підзйомочку третьої пари і додам ще фото, якщо мені вдасться з Фейсбуку, якщо інтернет пропустить, YouTube, <clears throat> я додам ще фото, як я передавала процес передачі шаленим бджілкам. Це організація в Миколаєві благодійна, яка куховарить для наших військових і відсилає, печуть дуже багато, відсилають на фронт, і я з ними співпрацюю. Ми завжди, ну, восени третій рік я їм віддаю свої шкарпетки. Ось, і у нас відбулася передача шкарпеток. Світлинку я вставлю. Будь ласка, подивіться. Хочу зробити підзйомку для проєкту «Моя добра справа», тому що ці шкарпетки, вони конкретній людині зв'язані. Людина зараз в окопах, і ми будемо насилати з друзями йому посилочку, просила шкарпетки. Ось. Вони такі, да, страшненько виглядають, страшненько, тому що це резиночка 2х2, вона повністю буде облягати ніжку. Там я ще побачила, он не знайшла. От ховаєш, ховаєш ці кінчики, потім все одно щось вилізе. Так, ось так. Вони такі ось. Ну, я розпочала я просто чотирма виворотною гладдю, чотирма рядочками. Дуже погано видно. Ну так, нічого, зараз візеруночок, тому що там візерунка особливо немає, просто щоб по нозі лягала шкарпетка. Ось такий в мене мікровнесок у добру справу. І щоб це відео не було доволі таким малесеньким, я хочу з вами поділитися трошки надбаннями, своїми придбаннями. Ну, у нас так всі кашляють, то дідусь, то <laughs> син, то я, то інакше я відео не зможу зняти. Значить, хочу поділитися, де я що купувала останнім часом. Тобто такі бюджетна ниточка для тих, хто бажає в'язати за будь-якого економічної ситуації у родині. Так, ну, у мене зараз моя любов — це група «Розхомячка» в Фейсбуці.
Ось, і я хочу поділитися з вами таким придбанням. Це десь я ще в вересні купувала, я його не показувала. Я зв'язала вже оце коричневі шкарпетки, зв'язані з цієї серії пряжі. Це явно напіввовна, шкарпетки теплі виходять. Єдине, що я б сюди ще кідмохерчик би всунула, але в мене немає поки що цієї ниточки. Але завдяки відео дівчат, які я дивлюся, я зрозуміла, що є така файна пряжа Аліна група. І я туди, ну, буквально днів 5 як підключилася. І я замовила, ще не дійшло до мене. Сьогодні тільки замовила Марс. І ще якусь ниточку, там акрил з нейлоном. Синька ниточка, от я буду практикувати в резинку її, намагатися впихнути, або мені знов доведеться купувати резиночку шляпну, бо вона така, ну, непрактична в тому плані, що її на резинку пішло, ну, майже, тобто дві катушки в мене вийшли на пару шкарпеток. І ось така, ну це вже на трійці, це я вже спробую на трійці зв'язати, може такі шкарпетки, що і в берці хлопцям згодяться. Так, ось такий темно-синій синій колір, та, передається він нормально. І такий какао з молоком. Це в мене ще, в мене йде, ну тут, мабуть, оця коричнева ниточка, вона була товстіша, ці тонкіше трошки, на пару ниточок тонкіше. І вони підуть на трійку точно. І тут в мене, я подивлюся, який вихід буде, тому що от два моточки отакі в мене залишилися. Це все, що з таких двох залишилося з пари шкарпеток. Від пари шкарпеток. Тобто ще можна ще щось, п'ятки, резинки, щось робити. Так, це перший в мене такий. Ну і я була в Одесі один день, ну, півдня. О 10-й я була на конференції, о 3-й я вже звідтиля йшла. Так як вона була у будинку музею імені Микола Реріха, то вона знаходиться неподалік від вокзалу. Так, от я буду викладати і розповідати. Так, мабуть. І мене занесла на, ну, автовокзал, я маю на увазі автостанція Привоз, ну, поряд з знаменитим одеським привозом. І там я взяла, там є великий секонд-хенд. Ну і я думаю, ну, зайду, мало ли що. От і мало ли що спрацювало. От такі я скарби набрала, це для шкарпеток. Так, це шкарпеткова нитка взагалі. Це шкарпеткова нитка.
Так, ну, у мене проблема, я вам показувала такі що нитки. У мене проблема, яка? Щось вплітати в шкарпетку. Додатково я буду робити зразки, резиночки, дивитися, як вона тут тримається. Тобто мені потрібно для вовни і для оцих от моточків, <clears throat> і для сіверяночки в мене ще є дві пасми. Мені потрібно те, що буде тримати резинку. От я буду експериментувати. Це шкарпеткова, мабуть, вул акрил віскоза. Вовна акрил віскоза. Це, здається, якийсь шкарпетковий якийсь состав. Це теж, я думаю, ну, якщо щось додати, навіть оцю ниточку поєднати з кавою, з молоком, це вже буде цікаво. Ну, там вже четвірка тоді піде спиці. А це в мене моточок вовни. Причому така вона м'якенька. Вона не цупка, вона не колиться. Принаймні на дотик до руки. Ось. Оце я так накопала. Це то, що, ну, це не на шкарпетки, це я розмірковую, я можу щось, ну, на якісь жакарди її залишу, а може на якісь залишки, я не знаю, якесь покривало там в мене буде далі. Я колись ще до ведення каналу розпочинала таке покривало з залишків пряжі, мені треба було вбити залишки пряжі і залишки флісу. Це було ще до війни. Його треба доробляти. Я очікую дуже багато, може, якихось негативних коментарів щодо кольору, може, до поєднання. Там в мене я в'язала квадрати на дуже широк, на 15 мм в спицях. І фліс, ну, він як тонкий, воно трошки випирає. Але я вам скажу так, коли не топлять в хаті, то таке величезну ковдру ще й флісом його прошити з виворотнього боку, а між в'язаною стороною і флісом зробити ще шар синтепону, і це все простьобати на квадрати, це буде бомба просто. Мені так здається, що це буде дуже тепло, так як у мене дуже багато мерзляків, які сидять цілими днями вдома і не рухаються, то вже тут ідеї йдуть доволі такі цікаві. Так, ну це, я думаю, акрилова нитка, просто вона буде вплетатися, оце треба підпалюватися. До цього не дійшла, може, це і шкарпеткова.
<coughs> Ось такий скарб. І ще там я купила. Ну, просто от ось таке набір ниточок на майку. Мені потрібна майка для того, щоб вдівати її <clears throat> під кофтину, під піджак, така бежева універсальна маєчка. А тут фантазійна нитка, дивлячись на фотографію, фантазійна ниточка. Ну і в мене на літо вже новий запал іде. І те, ще, що я в цьому секонді купила, це ось такі ниточки. Це я планую, мабуть, для якихось, ну, або шкарпетки, це акрил. Це стопудово акрил. І я його, ну, їх буду або якісь іграшки використовувати, або в шкарпетки. Я ще подивлюсь, тут в мене думки є певні. Це може бути котик сіренький. Моя любов, коти. Так, ось таке надбання увійшло у звіт по проєкту «Моя добра справа». Ще раз звернуся до Ладочки. Лада, я дуже рада співпрацювати, дуже приємно, цікавий проєкт. Ну, в мене вийшло так, що дуже мало, я вважаю, 3 пари шкарпеток — це дуже мало для такого проєкту, ну, тому що і до цього було пов'язані дуже багато, але так в мене склалося, і конференція, і там вилізла ще підроботка, і основна робота, і приболіла. Тому так от не вистачило мене на там 6-10 пар шкарпеток. Ось, не було часу. Ось, і я бажаю тобі, Ладо, творчого натхнення, миру. Хай все задумане збувається і нічого цьому не заважає. А вам, шановні глядачі, я теж бажаю мирного неба і позитивного, яскравого, цікавого майбутнього, без будь-яких негативних проявів. Побачимось у наступних відео. До побачення.